У Чернівцях розпочали демонтаж обеліска на Соборній площі. Влітку з меморіалу прибрали скульптуру невідомого солдата. Далі планують знести всю споруду. Чи підтримують таку ініціативу чернівчани? Дивіться у нашому сюжеті. В серпні з Соборної площі у Чернівцях прибрали пам'ятник невідомому солдату. Наразі розпочали демонтаж й самого обеліска. З монументу збили мармурові плити і роздробили верхівку. Такі дії викликали неоднозначну реакцію в соціальних мережах.
Зупинить хтось цих придурків чи ні? Тож можна обеліск залишити і переробити. Мізків не хватає, тож скільки грошей можна заощадити? Боже, хто їх допускає до влади?
А обеліск для чого? Його ж можна було обіграти і зробити як монумент Вашингтону в США, щоб не було нічого лишнього. Обеліск можна було б назвати монумент захисників України. Що планують зробити на цьому місці?
А чому не зробити новий, тим самим не руйнувати нашу багату історію?
Демонтаж пам'ятника невідомому солдату та знищення обеліску чернівчани здебільшого не підтримують. Люди впевнені, завдання міської влади – створювати культурні об'єкти, а не знищувати їх.
З однієї сторони, трошки зневажається та пам'ять про людей, які загинули в Другу світову, і є їхні діти ще живі. От проходять люди, зупиняються, кажуть, нас болить, що немає.
Якщо на місці цього пам'ятника поставити щось толкове або якийсь новий пам'ятник ЗСУ, не знаю, якійсь там армії, то було би класно. А якщо замість нього нічого не буде, то якось не дуже естетично буде виглядати.
Кажуть, що в музеї ставлять. Хто в музеї? Дуже багато ходять людей? Ні. А тут завжди бачать на видному місці. Це не те, що воїнам чи що, це пам'ять.
Все снимали, весь этот гранит. Зачем? Для чего? Вот смысл какой? Там же уже нет, сняли этих, ну, воинам тем. Уже я думала, ладно, а это все оббили, это все гранит нормально. Можно было свой какой-то памятник сделать хороший. Можно же было. Я не знаю, почему так. Я даже удивилась.
З другої сторони, з економічної точки зору, я думаю, що не на часі. Можна було трошки реставрувати, можна було, наприклад, написати щось інше, знак пошани до наших воїнів, які зараз воюють. Ну, звичайно, залишити трафарет, знак пам'яті про буковинців, які загинули у Другу світову війну. Я так думаю.
У яку суму обійдеться демонтаж монумента, влада не розголошує. Невідомо також, куди вивозять мармурові плити. Нагадаємо, минулого тижня перед залишками меморіалу полеглим у Другій світовій війні чернівецька влада розмістила виставку розбитої російської техніки. Експозиція викликала гостру критику на думку городян. Мерія має витрачати кошти на нагальніші справи. Альона Рудніцька, Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.